Рексик. Велика книга пригод. Біля озера. Герої цієї історії: Рексик, Адамчик, тато Адамчика, Азор і Куба. Найкращий друг Рексика – це Адамчик. Вони разом ходять на прогулянки, бігають лісом або ганяють полем. Хлопець кидає палицю, а Рексик її приносить. Собака викопує лапами таємну схованку, а Адамчик допомагає йому лопаткою. Є так багато чудових забав, а літнє сонце вабить своїм теплом і запрошує на довгі прогулянки. Куди? Найкраще на озеро. Мамо, можна я піду покупаюся? Запитав Адамчик. Іди, іди, тільки будь уважний, не відпливай від берега, відповіла з кухні мама. Візьми Рексика, хай за тобою пригляне. Адамчик свиснув, і вже за мить песик був біля нього. Ми йдемо на озеро, мовив хлопець. Гав-гав, загавкав радісно Рексик. Він дуже любив плавати, а в таку спеку це була просто чудова ідея. Адамчик узяв великий рушник, сік і канапки, які приготувала мама, і вони вирушили. У лісі панувала приємна прохолода. Дерева відкидали тінь, що вберігала від сонця. На роздоріжжі вони почули знайомі голоси. Це друг Адамчика Куба зі своїм песиком Азором. Привіт! Привіталися хлопці. Гав-гав-гав! Привіталися песики. Виявилося, що Куба і Азор також ідуть на озеро, тож пішли усі разом. Хлопці розмовляли про канікули, марки і футбол, а собаки бігали поміж дерев. Невдовзі вони дійшли до озера. Пляж був порожній. Песики забігли у воду і гралися біля берега. Ау! Радісно завив Рексик. Песик бігав і здіймав лапами невеличкі хвильки. Хлопці розклали на траві рушники і сіли їсти канапки. Вони зголодніли після довгої прогулянки. А коли з'їли усе до крихти, вибігли на поміст і стрибнули у воду. Хлюп, бульк!
Рексик вибіг на берег. Гав-гав, гавкав він. Виходьте! Не можна плавати відразу після їжі. Не можна стрибати у воду, коли тіло розігріте. Треба звикнути до температури озера. Гав-гав, підтримував його Азор. Вашим мамам це не сподобалося б. Але хлопці не розуміли гавкоту. Тут чудово, кричали хлопці і хлюпалися у воді. А потім влаштували змагання, хто пустить вищий струмінь води ротом. Потім їм стало холодно, і вони вийшли на берег. Песики зітхнули з полегшенням. Цього разу нічого не трапилося. Однак хлопці недовго лежали на теплому сонці. Минулого року я був на морі і плавав, коли були величезні хвилі, а всі боялися заходити у воду, похвалився Адамчик. А коли я поїхав із батьками на Мазури, переплив невелике озеро, сказав Куба. Та ну. Адамчик недовірливо поглянув на друга. Та ти б не доплив навіть до другого берега ставка. Я, обурився Куба. То ти б не доплив навіть до острівця. Закладаємось? Так. І хлопці побігли на поміст. 3, 4. Скочили у воду і попливли. Песики залишилися на містку. Адамчик і Куба допливли до протилежного берега, та повернутися назад виявилося не так легко. На середині озера їм забракло сил. Рексик перший помітив, що щось не так. Біжи по допомогу! Гав-гав! Прогавкав він Азорові, а сам скочив у воду. Йому вдалося допомогти хлопцям доплисти до берега. Саме тоді повернувся Азор разом із Адамчиковим татом. Хлопці були занадто стомлені, аби розповісти, що трапилося, але тато сам про все здогадався. Ви запливли задалеко і не мали сил, щоб повернутися, мовив він. Добре, що з вами були Рексик і Азор. Вони вас врятували. Доведеться вас покарати. Сьогодні підете спати без вечірньої казки і до кінця канікул ходитимете на озеро тільки з дорослими. А песики отримають нагороду – смачні кістки і спеціальні собачі цукерки. Вони заслужили, бо розумніші за вас. Адамчик і Куба навіть не намагалися протестувати. Тато мав рацію.
Змагання. Герої цієї історії: коза Мальвіна, Рексик, курка Куткудачка, півень, курчата, каченята і качка-крячка. Курка Куткудачка ходила подвір'ям горда, як павич. О-па-па-па-па-па-па. У мене вилупилися курчата, хвалилася курка, задираючи дзьоба. Вони жовті, пухнасті і дуже розумні. Кря-кря-кря, крякала качка-крячка. У мене також вилупилися каченята. Вони значно розумніші за твоїх і мають красивіші дзьобики, а окрім того, вони скоро навчаться плавати. Теж мені, обурилася курка. Моїм діткам не потрібно плавати. Вони чудово шукатимуть зернята й без цього. Мабуть, не так і чудово, як мої. Крячка розпушила пір'я. Ось-ось могла початися бійка. Рексик бачив, що відбувається, і став поміж куркою і качкою. Стоп! Гукнув песик. Не сваріться. Якщо хочете, ми організуємо змагання і дізнаємося, хто з них розумніший. Добре, сказала курка. Хай буде так, кря-кря-кря, погодилася качка. Я буду суддею, заявив Рексик і намалював палицею лінію на піску. Спортсмени, на старт! Дві групки жовтих пташенят приготувалися до змагань. Довкола зібралися усі мешканці подвір'я. Біг із перешкодами, оголосив Рексик перше завдання. До загорожі й назад. Старт! Каченята, каченята, скандувала качка, а гуска, що також вміла плавати і вважала, що каченята повинні перемогти, віддано її підтримувала. Курчата! Курчата! Кури, півень та індик зі своєю дружиною підтримували курчат. Пташенята стрибали, весь час шпортаючись, і курчата, і каченята були однаково незграбними. Завдання закінчилося нічиєю. Обидві команди повернулися до фінішу змучені, брудні і невдоволені. Нам не подобаються такі змагання, мовили в один голос курчата й каченята. Рексик придумав інше завдання.
Пошук стокроток, оголосив песик. Яка команда принесе більше квітів, та й перемогла. На поле бігом марш! Курчата під опікою курки, каченята під опікою качки, а також усі мешканці подвір'я рушили на поле. Три, чотири, скомандував Рексик, і пташенята почали пошуки. Вони зривали стокротки і приносили їх у дзьобиках до судді. Ок-пок-пок-пок-пок-пок, куткудакала курка. Мої малята знайшли уже чотири. Кря-кря-кря, мої несуть четверту, п'яту і шосту, хвалилася качка. Невдовзі пташенята зірвали усі стокротки, що росли поблизу. Курчата і каченята бігали щоразу далі, щоб нарвати нових квітів. Коли Рексик оголосив кінець змагання, виявилося, що половина пташенят десь загубилася. Ме, замекала коза Мальвіна. Треба їх знайти. Самі вони не знайдуть дорогу додому. Пошуки були не з легких. Одне пташеня пішло аж на пасовище, а найсміливіше каченя знайшли біля ставка. Врешті усі пташенята безпечно повернулися на подвір'я. Вони були змучені, брудні і невдоволені. Нам не подобаються такі змагання, заявили курчата і каченята. І тоді Рексик запропонував пограти у футбол. Кіт Мурчислав зробив на подвір'ї розмітку поля, а індик Ізидор поставив ворота з палиць. Суддею обрали півня, бо у нього гарний голос. Е-е-е! Оголосив він початок матчу. Е-е-е! Фол! Е-е-е! Кутовий! Е-е-е! Жовта картка! Кричав він, бігаючи полем. Невдовзі з'ясувалося, що він судить несправедливо, підсуджуючи курчатам. Суддю геть! Суддю геть! Кричали глядачі. Нам не подобаються такі змагання. В один голос вигукнули курчата й каченята, і обидві команди покинули поле. Мої любі, схилилась над дітьми качка-крячка. Якщо б ми змінили суддю, ви б неодмінно виграли. Мої солодкі, курка взяла курчат під свої крила. Чому ви не закінчили гру? У вас же все гарно виходило.
Нам не потрібні змагання, сказали курчата. Ні перегони, ні пошуки, ні матчі, додали курчата. Ми хочемо гратися, стрибати, бігати, ховатися, шукати, крякати й куткудакати, закричали пташенята разом. Курка мама і качка мама здивовано перезирнулися. І що ж їм тепер робити? Гав-гав, подав голос Рексик. Нумо бавитися у піжмурки. Курчатко номер 1 починає. Ось пов'язка. Шматком матерії Рексик зав'язав очі курчаткові номер 1. Курчатко номер 1 зловило каченя номер 2. Каченя номер 2 зловило курчатко номер 5, а курчатко номер 5 спіймало каченя номер 1. Пташенята гарно бавилися, поки змучені не посідали на траву. Курка принесла їм трохи зерна, а качка порізану молоду кропиву. Ура! Обід! Ура! Забава! Закричали втомлені, але задоволені пташенята. Курка мама і качка мама перезирнулися і кивнули головами. У нас чудові діти, сказали мами одна одній. І дуже мудрі.